Сину, приїдь до мене у суботу, маю розмову непросту. Василь сказав це таким засмученим тоном, що Іван примчав в село в суботу з самого ранку. Тату, що трапилось? Чи не захворів ти, бува? Щось і вигляд у тебе не дуже. Син поближче підійшов до батька і побачив, як на його очі набігла сльоза, а руки стали труситися. Іване, я хочу хату продати, ледь чутно вимовив літній батько. Не зрозумів, а де ж ви жити, тату, будете? Іван нервово став чухати потилицю, він не міг збагнути, який гець укусив тата. В цій хаті, яку батько зібрався продавати, Іван народився і виріс. Тут прийшли його найкращі роки, найкращі спогади залишилися теж тут. Як він міг весь день ганяти з хлопцями м'яча на місцевому полі, як з татом ходив на риболовлю, як з мамою в ліс по гриби ходив. Та тут Іван вперше закохався. Перші щирі почуття хоч нічим і не закінчилися, але назавжди залишилися в його спогадах. Мама з татом жили дуже добре, про таких кажуть душа в душу. Іван не може пригадати жодного разу, щоб батьки сперечалися про щось серйозне. Все у них робилося з великою любов'ю і повагою одне до одного. І хоч ніколи не мали великих статків і не жили в розкошах, та їхня хата завжди була зігріта такою любов'ю, таку добру ауру мала, що й словами не передати. Іван розумів, що батькові зараз важко. Сам залишився. Кілька місяців тому мама пішла у засвіти. Не прокинулася зранку, виглядало, що просто спала. Василь дуже важко пережив втрату рідної йому людини, він не уявляв життя без своєї Марії. Вона ж йому такі вареники робила, такі ніхто не вмів на цілому світі. А коли він як господар був чимось засмучений, то дружина завжди вміла підібрати такі слова, щоб чоловіка надихнути, знову повернути його до життя. Та що там говорити, Марія давала йому крила, була надійною опорою і підтримкою, душею будинку була, а без неї дім став пустим і холодним. Розумієш, сину, не можу я тут сам без неї жити. Тут мені все про твою маму нагадує. Ти ж знаєш, який між нами був міцний зв'язок. Погляд Василя вставав все туманнішим, він поринув у спогади, згадав свою любу Марічку, з якою прожив 40 років, і не зміг стримати сліз. Іван мовчав. Дозволив, щоб батько виплеснув свої емоції, бо бачив, що йому зараз це дуже потрібно. А коли той трохи заспокоївся, спокійно запитав: «А де ж ти жити будеш, якщо ми хату продамо?» «Будинок, сину, у нас великий. Мені тут одному місця забагато, я собі маленьку однокімнатну квартиру куплю, мені одному вистачить. А решту грошей забереш ти. Ви з Ольгою тіснитеся в однокімнатній квартирі, вам давно пора щось купити», – поділився своїми планами літній чоловік. Івану щось геть сумно стало. Глянув він на все навколо, без матері і справді все стало якимось сірим, наче без душі. В хаті наче чисто, бо батько за порядком слідкує, але якось пусто і холодно. Вийшов Іван на подвір'я. «Тату, вже осінь, а ви грядки не перекопали», – здивувався він, бо за своє життя бачив таке вперше. А я вирішив, що вже нічого садити не буду. Нехай нові господарі самі вирішують, що буде тут рости. Байдуже махнув рукою Василь. Поїхав син додому дуже засмучений. Батько пообіцяв, що шукатиме покупців особисто, щоб не продати хату за безцінь.
А поки Іван шукав нових господарів, став щосуботи до батька приїжджати з дружиною, з дітьми. У нього два семирічних хлопчики-близнюки. Вони за дідом вслід ходять, розпитують його про все, інколи про одне й те саме кілька разів. Але Василь не дратується, швидше навпаки, радіє, бо ж тепер важливим знову себе став відчувати. Та й від дітей скільки любові вдома з'явилося, що знову старому тепло стало, а душа потихеньку оживала. Щось тато давно про покупців не питав, зауважила якось невістка, а то ж Василь міг по кілька разів на день питати Івана, чи вже є хто. Шукаю, батьку, шукаю. Ти ж розумієш, що за безцінь ми хату не можемо віддати, пояснював Іван. Та насправді вони з Ольгою вже давно придумали свій план. І те, що вони так зачастили в село, було частиною цього плану. В одну з таких субот Ольга прийнялась робити улюблені батькові вареники. Іван з татом нарешті скопали всі грядки, близнюки також без діла не лишилися, у них були іграшкові тачки, і вони на них возили невеликі гілочки, які збирали по дворі. Коли всі дружно сіли за стіл, то Іван сказав після вечері, що має до батька розмову. Що, може, вже нарешті покупців знайшов? Зрадів старий. Не зовсім, маю іншу пропозицію, каже Іван. Василь відклав тарілку і став уважно слухати. Ми з Ольгою вирішили не твій будинок, а свою квартиру продавати, а самі до тебе переїдемо. Гроші з продажу квартири вкладемо тут в ремонт. Батьку, ти не впізнаєш своєї хати. Душа Василя співала. Він посадив на коліна двох своїх онуків, які не переставали його щось питати. Один просив відремонтувати йому тачку, а інший щось говорив про те, що треба вже гараж робити для його велосипеда. Життя повернулось до Василя, бо живеш лише тоді, коли ти не самотній, коли ти потрібен іншим.